Зведена сестра Зендеї звинуватила зірку у нехтуванні сім'єю. Гвінет Пелтроу лютує, що Меган Маркл може потіснити її у сфері кулінарних шоу. Поговоримо про повернення Гвінет Пелтроу у кіно та роботу із Тімоті Шаламе. У Белли Рамзі виявили аутизм. Ніна Добрєв боїться кататися на велосипеді після аварії. Дженніфер Лопес готова до нових відносин. Блейк Лайвлі та Райан Рейнольдс пропустять цього року MET GALA. А також поговоримо про те, що колишнього співробітника Емінема звинуватили у крадіжці та продажі його невипущених пісень. Всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, поїхали! Цікава історія зараз із Зендеєю несеться в інтернеті. 51-річна Латонья Коулман, це старша сестра Зендеї по батьківській лінії, дала відверте інтерв'ю таблоїду The Sun, у якому вона звинуватила актрису у зірковій хворобі і відчудженні від родини. Передбачається, що Латонья зараз висловлюється тому, що вона переживає через те, що її не покличуть на весілля Зендеї і Тома. Латонья заявила, що за останні 7 років бачилася із Зендеєю лише один раз. Також вона додала, що її внуки навіть не знають Зендею, вважаючи її просто зіркою Дісней, а не родичкою. І при цьому ображається, що Зендея в той же період дуже активна із дітьми її іншої сестри і брата. Цитата: «Мені соромно за нашого батька, за те, як він нас виховав. Мені не потрібні її гроші. Я просто хочу бути в її житті, її рідною людиною», зізналася Латонья. Вона наголошує, що справа не в матеріальній вигоді, а у простих людських стосунках. Також latonia coleman каже, що Зендея ігнорувала її, в тому числі не була поряд, коли жінка дізналася, що хвора на онкологічне захворювання. Цитата: «Я намагалася зв'язатися із Зендеєю, коли мені поставили діагноз рак, але члени сім'ї зачинили переді мною двері. Я перенесла рак і хіміотерапію самотужки, без будь-якої допомоги, підтримки. Я просто хочу знати, чому Зендея не була поруч зі мною». Латоня народилася за десятиліття до того, як зустрілися батьки Зендеї. Їхньому батькові Казембе Аджаму Коулману було 14 років, коли народилася Латонья. Потім у батька народилося іще 5 дітей від іншої партнерки, перш ніж він зустрів маму Зендеї на ім'я Клер Стермер. Батьки Зендеї розлучилися у 2016 році, проте Зендея стверджує, що вони досі зберегли хороші дружні стосунки. Її батько є її менеджером. Зендея у 2016 році стверджувала, що 5 її старших однокровних братів і сестер також є її натхненням. Цитата: Маючи таку велику та міцну сім'ю, я з віком усвідомлюю, наскільки це важливо. Але Зендея ніколи не говорила публічно про Латоню, про свою зведену сестру по лінії батька, і Латоня взагалі називає себе білою вороною у родині. Видання The Mail повідомляє, що лондонські друзі акторки, які знають її з моменту її переїзду, нічого не знали про Латоню. Ось цитата одного з них. Зендея ніколи не говорила про свою зведену сестру, але одне можна сказати напевно: їй цей спалах не сподобається ні в якому разі. Вона люто захищає своє особисте життя, особливо коли справа стосується родини. Також Латоня торкнулася її особистого життя, висловивши свою думку про її стосунки із Томом Голландом. Латоня повідомляє, що Зендея і Том точно були разом уже у 2018 році, коли вона вперше зустріла Тома Голланда на сімейній вечері на честь Дня подяки. Ось що вона каже про них вдвох і як вона характеризує їхні стосунки. Цитата. «Вони разом вже досить давно, і я познайомилася з ними на День подяки у 2018 році. Він дуже класний, він приземлений і моїй сім'ї подобається. Він такий спокійний, а вона надто імпульсивна. Вони просто здаються дивною парою, бо він такий низький, а вона така висока, але в іншому, я думаю, він для неї той самий», додала Латоня. Наступного разу жінка бачила Зендею, коли вона була з Томом Холландом через 7 років на похороні їх бабусі 17 січня цього року. Цитата. «Я бачила Зендею на похороні моєї бабусі. Коли я спробувала поговорити з нею, вона просто обійняла мене однією рукою. Було таке почуття, що я просто її фанатка». Близькі до Зендеї джерела повідомляють, що Латонья вже багато років не є частиною сім'ї і фактично посварилася з батьком. Сама ж Зендея не має причин з нею спілкуватися і підтримувати зв'язок. Латоня насправді дуже ображена на батька, оскільки він начебто відмовився від неї, і вона стверджує, що саме батько, як її менеджер, та й взагалі як батько, не сказав Зендеї про те, що у Латоньї онкологія. Ось що вона каже з цього приводу. «Мені соромно за свого батька і за те, як він нас виховав, але Зендея інша справа, вона моя сестра, і я люблю її, незважаючи ні на що. Мені не потрібні її гроші, я просто хочу бути в її житті, показати їй, що люблю її і підтримую. Я б з радістю зробила все, що можу допомогти їй». Ну а поки Латонья ображається на Зендею, з'явилися світлини із святкування дня народження мами Зендеї Клер, там, де вони зібралися разом із друзями, на світлинах навіть присутній її стиліст Лоу Роч. Як вам претензії Латоні до Зендеї? Чи запросить її після такого Зендея на святкування весілля із Томом Голландом? Щодо звинувачень у проходженні складного шляху боротьби з онкологією без участі у цьому Зендеї, дуже дивна претензія. Зендея не є її найближчою родичкою, аби проходити це пекло, тому що в таких моментах складних, напевно, підтримка саме найближчих людей важлива. При цьому Латоня не заперечує, що вона має дітей і онуків, Але чомусь їй не вистачає уваги саме від Зендеї. Вимагати від зведеної сестри якогось особливого ставлення, будучи більш ніж на 20 років старше її, також дивно, при тому, що вона має сім'ю, має дітей, онуків. Огляду на не дуже приємні коментарі відносно Зендеї, відносно її особистого життя, зрозуміло, чому акторка не хоче підтримувати з нею тісний зв'язок. У коментарях пишуть, що це та сама неприємна родичка, яка хоче нажитися на популярності своєї сестри. Що ви думаєте, можливо, їй заплатили, можливо, це просто хайп на рівному місці, можливо, образа дійсно на батька. Дуже дивна позиція думати, що якщо ти виразишся публічно, осоромиш у чомусь, можливо, Зендею, яка настільки піклується про свій імідж у очах громадськості, вважати, що це вас якось зблизить, ну, напевно, це однозначно одразу програшний варіант. Голлівудська акторка Гвінет Пелтроу повертається на екрани із фільмом «Марті Супрім», режисером якого виступив Джордж Савді. І Гвінет починає давати більше інфоприводів у рамках промо-туру до фільму. Гвінет Пелтроу потролила Меган Маркл і дала інтерв'ю Vanity Fair. Тож давайте поговоримо про це сьогодні. Спочатку щодо тролінгу герцогині Сасекської, яку звинуватили у нарцисизмі, грі на камеру. Так ось Гвінет опублікувала у інстаграмі відео і показала, як вона на сніданок готує яйця з беконом та булочками. Вся справа в тому, що в якості музичного супроводу Пелтроу використовувала пісню This Will Be an Everlasting Love Наталі Коул. Ця музика була використана у шоу Меган, а кадри явно посилають нас до проекту «З любов'ю Меган». В ролику Гвінет можна побачити кухоль із монограмою, який нагадує королівську, та інші елементи, які відсилають до шоу Меган Маркл. Наприклад, Пелтроу також грає зі своїм собакою. Нагадаю, що у «З любов'ю Меган» собачку звали Гай, і він з'являвся у кадрі. Також Гвінет використовує джем серед продуктів бренду Меган, який раніше називався American Riviera Orchard і був перейменований, якраз є джем різних смаків. Тільки, на відміну від герцогині, Гвінет Пелтроу показала себе в піжамі без мейка. Це явний натяк, що природність прикрашає акторку. І ця локація також обрана неспроста, вона обрала власний будинок, на відміну від Меган Маркл, яка вирішила не показувати власний особняк у Монтесіто. Зйомки шоу Меган Маркл проходили на фермі неподалік. Шанувальники Гвінет оцінили її тролінг, плюс актриса, яка останніми роками стала гуру догляду за здоров'ям, тому шанувальники впевнені, що це дуже гармонійно виглядало для образу Гвінет. Цитата: «У піжамі без укладки та розпиття кави при повному макіяжі. Знімає на телефон, ніхто її не вихваляє. Ось так просто», написав у Коментарях один із підписників акторки. Шанувальники акторки впевнені, що герцогиня Сасекська намагається копіювати шоу Гвінет Пелтроу і її успішний лайфстайл бренд Goop, який є прямим конкурентом нового бізнесу Меган Маркл As Ever. До речі, у недавньому інтерв'ю, про яке ми сьогодні поговоримо, Гвінет Пелтроу для Vanity Fair, Гвінет висловилася про Меган і заявила, що вона не бачить конкурентку у цій жінці. Ось що вона сказала: «Я не знайома з Меган і Гаррі, тобто я зустрічала Меган, і вона здається дуже милою, але близько я її не знаю. Мене вчили бачити в інших жінках друзів, а не ворогів. Так що кожен заслуговує на те, аби спробувати все, що він хоче спробувати». І ще Гвінет Пелтроу у інтерв'ю пожартувала, що вона, можливо, через охоронців якось спробує увірватися до їхнього особняку сасекських і принести по-сусідськи їм пиріг. Тонкі натяки все-таки просліджуються. За словами інсайдерів, насправді Гвінет Пелтроу у нестямі від люті, адже тепер Меган може потіснити її у сфері кулінарних шоу, при тому, що власний проект актриси приносить їй дуже солідний дохід завдяки рекламі виробників їжі і кухонного посуду. Ну а із цікавого, з великого інтерв'ю Гвінет для Vanity Fair, то акторка відкрила трішки завісу таємниці над майбутнім фільмом, де вона зіграла разом із Тімоті Шаламе. За словами Гвінет Пелтроу, у фільмі багато відкритих сцен, і це був її перший досвід роботи із інтимним координатором на знімальному майданчику. Цитата: «Тепер є щось, що називається координатор інтимних сцен. Я навіть не знала, що така професія існує. Коли координаторка запитала, чи мені комфортно з певним рухом у конкретній сцені, я відповіла: дівчинко, я з епохи, коли ти просто роздягаєшся, лягаєш у ліжко і камера знімає. Ми сказали: я думаю, у нас все добре, ви можете трохи відступити. Ось що ще сказала Гвінет. Я не знаю, це як для дітей, які починають зніматися, але якщо хтось каже окей, а потім він простягне туди свою руку. Мене як художника це дуже сковує. Координатори інтимної близькості стали незамінними на знімальних майданчиках, аби актори почувалися у безпеці після початку руху MeToo, який викрив зловживання в індустрії. Прем'єра стрічки «Марті Сюпрім» запланована на 25 грудня цього року. Фільм розповідає про світ професійного пінг-понгу, де головний герой, якого грає Тімоті Шаламе, перспективний спортсмен. Гвінет Пелтроу грає роль дружини його суперника, яка заводить із ним роман. Звісно, були питання і про різницю між нею і Тімоті Шаламе, на що Пелтроу пожартувала, що по-справжньому усвідомила різницю у їхньому віці лише під час зйомок сексуальних сцен. Цитата: «Окей, чудово, мені 109 років, тобі 14». Потім вона охарактеризувала Тімоті Шаламе як секс-символ розумного чоловіка. Цитата: «Він просто дуже Правильно вихований. Я хотіла сказати хлопець, але це чоловік, який дуже серйозно ставиться до своєї роботи і є веселим партнером. Хоча Пелтроу знімалася також у фільмах Марвел і виконувала роль у серіалі The Politician, але саме роль у Марті Супрім вона вважає своїм першим серйозним кінопроектом з 2010 року, коли на екрані вийшла драма Country Strong. Перед поверненням у кіно акторка сумнівалася, чи зможе вона взяти таку глибоку роль, серйозну роль, і однією із тих, хто її підтримав у цьому виборі, стала її подруга Камерон Діас. Цитата: «Акторська гра у фільмах Марвел – це зовсім інший досвід. Тут я справді все поставила на кін, відкриваючи вразливість. Камерон – одна з моїх найближчих подруг, поділилася Гвінет. Вона сказала мені: подумай про весь досвід, який ти отримала за всі ці роки. Це твій матеріал. У інтерв'ю також були і запитання про її роль Вірджинії Пеппер Потс із «Залізної людини». Одразу вона сказала, коли побачила кадри цього фільму, що це жахлива перука для її героїні. Цитата: «Ми так весело провели час, працюючи над цим фільмом. Він здавався незалежним кіно. Джон, Роберт і я імпровізували весь час щодня. Багато доводилося перезаписувати. Вранці ми приходили до трейлера Джона, і ми втрьох імпровізували. Це не типово для високобюджетного бойовика. Джон був таким геніальним, і він хотів, щоб все відчувалося реалістичним та заснованим на персонажах. На нас не було ніякого тиску, ніхто не думав, що це на щось перетвориться. Студія відчувала, що вони пішли на великий ризик із Робертом як головним героєм, і це, ймовірно, навіть не стане хітом. А потім це сталося і змінило курс цієї студії. Ну а коли Гвінет запитали, чи вона б могла уявити, що колись вона зіграє Пеппер Потс ще у 6 фільмах від Марвел, вона відповіла з недовірою: «Цього не може бути». Нагадаю, що Гвінет Пелтроу дуже часто віруситься в соціальних мережах через те, що вона не пам'ятає сюжети, вона забуває щось. Я її дуже сильно розумію, у мене також пам'ять як у рибки на фільми, на їхні сюжети. Це, мабуть, і суперсила, <laughs> в той же час і велика-велика проблема. І, зокрема, Гвінет Пелтроу зізналася, що вона поняття не мала, що знімається у сценах у ролі Пеппер для Людини-павука «Повернення додому». Коли інтерв'юєр Vanity Fair згадав перший месник, актриса запитала, що це? Ось її цитата про Марвел. «Вони тримають все у найсуворішому секреті. Вони думають, що вони там як у ЦРУ, начебто це державні секрети. Ось чому я не знала, що я в Людині-павуку. Вони ніколи не говорили, не було жодних знаків, які б говорили про Людину-павука. У сценарії навіть не йшлося про Людину-павука. Це все секрет». Цікаво було ще почитати те, що у інтерв'ю Vanity Fair інтерв'юєрка на ім'я Мішель Руїс запитала Гвінет Пелтроу і про оземпікову історію. Дивно, що вона взагалі досі циркулює у інфопросторі. Якщо ви не знаєте, то мова йде про ту саму оземпікову діарею одного із гостей Гвінет Пелтроу, яка сталася, власне, у її будинку. За чутками, це був американський письменник Дерек Бласбарг. Пелтроу не заперечила під час інтерв'ю цю історію.
Вона багатозначно задумувалася, не знала, як на це відповісти, але розуміла, про що йде мова. Ім'я Бласберга у статті, звісно ж, не згадувалося. У цій статті людина, яка не могла втримати вміст свого шлунка, згадувалася у статті як світський гість без статевої приналежності. Нагадаю також, що тоді Бласберг нібито звалив це все на дію Оземпіка, проте інсайдер казав, це не Оземпік, це просто те, що він розповів усім. Гвінет розповіла Опрі, Джефрі і Джесіці Сайнфелд, Ларі Девіду. Вражає, як багато людей знають цю історію і як йому вдалося приховати все це від The Post. Мабуть, через свою найкращу подругу, чия мама щойно вийшла заміж за Руперта Мердока. Друзі, що думаєте про Гвінет Пелтроу, про її ворожнечу із Меган Маркл? Чи дійсно у Меган є шанси потіснити її на ринку кулінарних шоу? І взагалі, чи плануєте ви дивитися Марті Сюпрім? Я впевнена, що ви бачили ці шокуючі кадри їхніх поцілунків, які обговорювали досить довго у соціальних мережах у інтернеті. Що думаєте про інтерв'ю, про її слова? Ну і взагалі, як вам Гвінет Пелтроу, як до неї відноситися? Дуже цікаво. Поїхали далі. У 21-річної Белли Рамзі, акторки, кар'єра якої лише набирає обертів, виявили аутизм. Ось її перша обкладинка для британського Vogue, трохи нетипова для Vogue. В інтерв'ю до обкладинки та cover story, яке дала Белла, ми дізналися, що у Белли Рамзі діагностували аутизм. Цитата: «Я трохи говорила про нейровідмінність раніше, але я завжди з якоїсь причини не хотіла. Я відчувала, що не можу говорити. Що це таке? Чорт, мені поставили діагноз аутизм, коли я знімалася у першому сезоні серіалу Last of Us». Белла також є клімат-активісткою і називає себе небінарною гендерфлюїдною особою і вважає прийнятними щодо себе як займенник вона, так і займенник вони. Белла працює із дуже юного віку в різних колективах. Беллі Рамзі було 11 років, коли вона отримала роль Ліани Мормот у серіалі «Гра престолів», що стало її грандіозним кар'єрним проривом. Але після завершення зйомок у акторки розвинулася анорексія, і це тривало кілька років. У мене була така справжня потреба, я гадаю, показати людям у фізичний спосіб те, що я страждаю, оскільки озвучити це було важко, припускає Белла Рамзі. Зі слів актриси, вона ще з самого дитинства була дуже усамітненою, дивачкою, їй було комфортніше поруч із дорослими, аніж із непередбачуваними однолітками. Були і інші сигнали аутичного розладу, наприклад, сенсорні порушення і хвороблива гіперуважність до міміки та мови тіла інших людей. Пройти обстеження у психіатра Беллі Рамзі порекомендував один із членів знімальної групи першого сезону Last of Us, у якого є дитина з аутизмом, який помітив схожі ознаки у акторки. Наприклад, Беллі некомфортно, коли для зйомок на холоді чи у воді потрібно надягати водонепроникний або термокостюм. Вона відчуває це як забагато всього на тілі. Водночас, певним чином, аутизм їй допомагає. Цитата: «Я завжди спостерігала і вчилася у людей. Те, що я мусила більше самостійно вчитися, соціалізуватися та взаємодіяти з людьми, Довкола допомагає мені з акторством. Підходить їй і те, що знімальний процес – це рутина, де в неї є графік і чіткі вказівки, що надіти, де стати, все у цьому дусі. Діагноз для Белли став звільненням. Ось що вона каже. Діагноз звільняє. Він дає змогу мені йти світом із більш милосердним ставленням до себе щодо того, що я не здатна до виконання якихось простих щоденних речей, які, здається, в змозі робити всі інші. Певні речі пов'язані з тактильністю. Ну і я завжди вважала себе дивачкою, аутсайдером. Белла Рамзі має дуже велику гнучкість і великий соціальний успіх. Кадри, які я показувала вам із зйомки для cover story і для обкладинки квітневого Vogue Британії, присвячені, власне, другому сезону серіалу Last of Us, Белла у образах від Burberry, Erdem, Ralph Lauren, Louis Vuitton, McQueen і Dries Van Noten плюс Armani. Як вам зйомка і що думаєте про Беллу? Хто планує дивитися другий сезон The Last of Us? Дайте знати в коментарях. Ніна Добрев зізналася, що після аварії вона боїться кататися досі на велосипеді. Цитата: «Я вже близько 10 місяців відновлююся. Я б сказала, що зазвичай для людини, яка відновлюється на 100% після такої процедури, потрібно більше року. Так що мені залишилося кілька місяців до того, як я буду в безпеці і знову буду дозволяти займатися такими речами, як сноуборд, саме до літа. Я просто хочу почуватися абсолютно нормально і не хочу відчувати, що є якийсь ментальний страх. Є трохи занепокоєння, коли знову щось пробуєш, але я не сиділа на велосипеді після аварії. Аварія сталася на гравел-байку, але з того часу я навіть не могла сісти на велосипед, і я не хотіла б найближчим часом цим займатися. Я нагадаю, що у травні минулого року Ніну Добрев було госпіталізовано після аварії на байку. Ми це обговорювали ось у цьому відео. Видання Page Six повідомляє, що Дженніфер Лопес готова нарешті до нових стосунків. Видання стверджує, що Дженніфер Лопес готова знову ходити на побачення після розлучення із Беном Аффлеком. Цитата: «Дженніфер Лопес готова знову вийти у світ, і вона не здалася у пошуках кохання. Її друзі заохочують її ходити на побачення, і вона, безперечно, відкрита для знайомства з кимось новим, розповіли інсайдери. Марго Роббі зараз дуже активно знімається у новій екранізації «Грозового перевалу», де вона грає головну роль разом із Джейкобом Елорді. Я нагадаю, що зовсім недавно вона стала мамою, і Марго Роббі знову повертається на екран. Хто чекає на повернення Марго Роббі? Стало відомо, що Б'янка Цензорі вирішила завести аккаунт на OnlyFans. Дружина Кані Веста повідомила в соцмережі X, що готова завести обліковий запис, аби вилучені гроші пожертвувати на благодійність.
Блейк Лайвлі та Райан Рейнольдс цього року пропустять MET GALA. Джерело, близьке до пари, стверджує, що вони не мають планів з'являтися на заході, який запланований на 5 травня. Саме так повідомляє TMZ. Точної причини не називають, але кажуть, що рішення не пов'язане із ворожнечею та судовою тяганиною між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні і Райаном Рейнольдсом. Нагадаю, що минулого року Блейк подала до суду на Бальдоні, звинувативши його у сексуальних домаганнях. У свою чергу Джастін подав також позов проти публіциста і The New York Times, які перші опублікували новину про претензії Лайвлі. Можливо, актори намагаються таким чином заздалегідь припинити можливі чутки та заявити, що вони самі вирішили з власної волі пропустити цю подію. Меган Зі Стеліон розповіла, що хоче попрацювати з Дойчі. Цитата: «Я люблю Дойчі, я справді хочу записати пісню з Дойчі. Це у моєму списку, це у моєму списку бажань для альбому. Я відчуваю, що Дойчі – це та людина, з якою треба бути в студії, щоб записати пісню. Я хотіла б почути біт, під який вона хотіла б зачитати реп. А також я кидаю собі виклик, щоб зачитати реп під біти, під які я зазвичай не читала б реп, не втративши себе». Меган Зі Стеліон розуміє, що Дойчі зараз зірочка, яка дуже активно засяяла. Хто чекає їхню колаборацію, дайте знати. Ченнінг Татум показав, як йому доводиться змінювати вагу заради ролей у кіно. Актор поділився цим у соціальній мережі. Цитата: «Перше фото зроблене сьогодні, друге фото для фільму «Жозефін». Потім перейдемо до третього фото. Я готувався до нового фільму. Я так вдячний своїй генетиці, вдячний своєму шеф-кухарю, дієтологу, вдячний своєму тренеру. Я не міг би зробити такі великі стрибки ваги без вас. Коли я дивлюся на ці фотографії, я просто дивуюсь, на що здатне людське тіло і людська воля». І наостанок давайте поговоримо про те, що колишнього співробітника Емінема звинувачують у крадіжці його невиданої музики. Федеральні прокурори Сполучених Штатів Америки висунули обвинувачення колишньому звукорежисеру репера Емінема на ім'я Joseph Strange за незаконне розповсюдження понад 25 невипущених треків репера. Стрендж працював у студії звукозапису у Ферндейлі, штат Мічиган, з 2007 по 2021 рік і мав доступ до архівів Емінема. У січні 2025 року в мережу потрапило понад 25 невипущених треків Емінема, записаних у період з 1999 по 2018 рік. Після цього співробітники студії повідомили ФБР про витік. Агенти виявили, що серед покупців викраденої музики був чоловік на прізвисько Доджа Ред, який заплатив Стренджу 50 тисяч доларів за ексклюзивні записи. Також він розповів слідству, що звукорежисер володіє 300 невипущених пісень Емінема і навіть має їхні рукописні тексти.
Крім Доджа Ред, у справі фігурують ще кілька людей, які брали участь у груповому викупі треків. 28 січня 2025 року ФБР провели обшук у будинку Стренджа. У нього вилучили жорсткі диски із копіями невипущених треків Емінема, а фінансові записи підтвердили отримання грошей за нелегальні угоди. Менеджер репера Джон Фішер офіційно заявив, що Стрендж не мав жодного права володіти цими файлами або розпоряджатися ними. Якщо провина чоловіка підтвердиться, йому загрожує або 5 років ув'язнення зі штрафом у 250 тисяч доларів за порушення авторських прав, або 10 років в'язниці за незаконне транспортування вкрадених матеріалів. Просто шок. Друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і долучилися до каналу. Дякую за перегляд. Велике дякую спонсорам каналу. Мені дуже-дуже приємно. Ну і звісно ж, користуючись нагодою, я прошу вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни і воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Донатьте лише у перевірені збори, це дуже важливо. І також прошу вас не забувати про підтримку чотирьохлапих пухнастиків. Я впевнена, що у вашому місці проживання однозначно має бути притулок для тварин, безхатніх тварин, яким потрібна наша допомога. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. На сьогодні це все. Ми побачимося скоро з вами у новому відео. Bye-bye! Бережіть себе та своїх рідних.